Хочу вам розказати, як потрапила в компанію livesta. До мене ще в кінці грудня зателефонувала Марина Сікора і запропонувала співпрацю. Але я працювала в іншій компанії і для себе зовсім не розглядала ніяких інших компаній. Але за Мариночкою спостерігала. Мені було дуже цікаво, протягом двох місяців в Інстаграм дивилась її пости. Дуже вразили її досягнення в мережевому, адже вона змогла заробити квартиру та автомобіль. І через два місяці я вирішила до неї зателефонувати. І вже в кінці лютого зареєструвалась в компанії livesta. І Мариночка як спонсор є дуже класна, надійна. Вона завжди знайде слова мотивації, які до роботи підштовхнуть, підбадьорення завжди. І я зрозуміла, що на даний момент в Україні немає настільки перспективної компанії, як компанія livesta. Тут найкращі умови для співпраці. Адже, наприклад, у попередньому місяці за свої продажі я змогла заробити шість тисяч гривень за продажі продукції, а від побудови структури, від продажів структури тисячу шістсот гривень. Погодьтесь, це дуже класні гроші в теперішній час. Хто, можливо, у пошуках роботи, звертайтесь, я вам розкажу, все підкажу, і разом з Мариною ми проводимо зустрічі, всьому навчимо.